Колишня була майже завжди на побігеньках. Хвалишся чи ні? Мені здається, що таке собі. Потім відносно різко 1-2 місяці зміна на похуїзм і в результаті зрада. Ну так а що ти очікував? Якщо дівчина готова бути на побігеньках, очікувати від неї якоїсь адекватної поведінки, мабуть, не варто? Ні? Як швидко пережити такий контраст? Та що контраст? У тебе до цього життя лайно було, і у тебе зараз життя лайно. Брутал. Ха, причому, дивіться, до речі, цей нікнейм Брутал. Каже, як мені пережити контраст? Дівчина була на побігеньках, а тут зрадила. Як бруталом пережити такий контраст? Чуваче, ну тобі треба розпочати з того, що якщо ти знаходишся в хуйових стосунках, ти можеш очікувати чого завгодно і, скоріш за все, це буде щось погане. Все закономірно сталося, ні? Мікс з емоцій вини, обіди, злості і комплекси жертви. Логічно розуміє, який це треш, і пішла вона нахер, але емоційно важко стабілізуватись, це вперше таке. Слухай, ну дуже багато відосів стосовно того, як завершувати історію стосунків. Тим більше, якщо дівчина тобі зрадила. Який там, ну, я не розумію, треш, емоції вини, це у кого? У тебе чи у неї? Обіди, злості і комплекс жертви. Ну, коротше, тут насправді менше думай, більше роби. Заблокуй її всюди, розпочинай нові історії, займись чимось, займись спортом, згадай про якісь свої хобі, згадай про те, що, мабуть, чогось ти хочеш, окрім стосунків, окрім дівчат. І їбаш в цьому напрямку. Але ж знову ж таки, ну стільки відосів на цю тему я вже знімав. Треба, мабуть, буде знову зняти українською вже відос про те, як забувати колишню, як завершувати стосунки. Але все, що я бачу, ти не стільки дивишся вперед, скільки озираєшся назад. Не треба так.